І ще одна, можливо, найважливіша новина за сьогодні. Вона вільна. Кілька хвилин тому з харківської лікарні Укрзалізниці вийшла Юлія Тимошенко. Її вивезли в своїй автівці захисники Сергій Власенко та Андрій Кожем'якін. Тимошенко відчинила вікно та помахала натовпу своїх прихильників, які кілька годин очікували на звільнення біля воріт лікарні, влаштувавши там стихійного мітинга. Тим часом по інший бік Харкова був геть інший мітинг з іншими прапорами і гаслами. Там зібралися регіонали усіх рівнів з півдня та сходу країни. На з'їзді чекали на Віктора Януковича, але він так і не з'явився. Після півторагодинного зібрання його організатори, губернатор Харківщини Добкін та мер Кернес, обіцяли вийти до своїх прихильників, та на площі їх так і не побачили.
Під стінами палацу спорту делегатів з'їзду зустрічав тридцятитисячний натовп бюджетників з південно-східних областей та купа правоохоронців. Народні обранці та делегати до зали зайшли лише після ретельної міліцейської перевірки. У залі жодної символіки партії регіонів. Скрізь лише георгіївські стрічки та прапори Українського фронту. Почали із засудження усіх, хто вийшов із лав партії регіонів. А далі перейшли до ситуації в країні. Зі сцени наввипередки розповідали жахачки про столичний Майдан. Активістів називали не інакше, як бойовиками. Делегатів лякали тим, що зі столиці двадцять тисяч озброєних радикалів доправлять на схід і на південь громити домівки та нападати на людей.
Часть семей народных депутатов находится в качестве заложников. Угрозы убийством, уничтожение имущества членов семей и близких стали очевидным, обыденным явлением сегодняшнего дня.
Лідер оплоту пожалівся, як йому довелося тікати з Києва, бо вулицями ходять банди, озброєні сокирами та дрючками.
Нет милиции вообще. Когда проезжали по Киеву, увидели одну милицейскую машину, обрадовались. Милиция вся забежала. Ее разоружили, она беззащитная.
Молодик закликав депутатів не зволікати, а дати відсіч, озброїтися і узяти під контроль усе, що тільки можна.
Мы все знаем, что они вооружены. Я призываю вас, депутаты местных советов. Вас выбрали люди. Вы представляете их интересы. Не меньше, чем остальные депутаты. Пожалуйста, создайте в каждом регионе за счет бюджетных средств местного самоуправления дружины. Мы должны друг друга поддерживать. Вооружите нас. Чем можете, вооружите нас.
Я предлагаю вам с завтрашнего дня утра явиться к военкоматам, офицерам, офицерам, афганцам организовать взвода, роты, батальоны, подготовиться к отражению атаки. Власть захвачена вооруженной группой террористов. Им надо дать отпор.
Зрештою, депутати закликали росіян допомогти навести конституційний лад у державі та оголосили резолюцію.
Всю власть на местах берут на себя органы местного самоуправления. Рекомендуем населению самоорганизоваться для взаимодействия с правоохранительными органами на местах. Обращаемся к вооруженным силам Украины оставаться на местах дислокации. Предлагаем народным депутатам Украины возвратиться в избирательные округа для работы с избирателями на местах.
Після півторагодинного виступу регіонали вийшли на Майдан. За планом звернення до народу. Виступати з промовою мали і Кернес, і Добкін, однак доповідь скасували, а самі очільники кудись зникли. Вже за півгодини в мережі з'явилася інформація, що приватний літак Кернеса відлетів з харківського летовища. Куди – невідомо. Юлія Гришина, Максим Мусіян, програма «Вікна», С Т Б.